Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Е, Шукаємо механізаторів. Реально не вистачає ще п'ять чоловік. Е, Що значить? Е, Запрошую механізаторів Ніжинського району, Прилуцького району, тобто всі навколишні села, Парафіївка, е, Ічня теж підходить. Хлопці, е, у нас підвищилася ставка, будь ласка, запрошую до співпраці. Запрошую на роботу, вам не треба далеко їхати. Хороша е, зарплата. По року у вас буде виходити там більше, я думаю, тридцять тисяч на руки, на руки е, в нашому господарстві, якого ви там ще працюєте. Їжджайте до нас, тому що нормальна техніка, техніка оновлюється. Тільки в цьому році ми купили сім комбайнів, сім нових комбайнів, розумієте? Чи на збійках працювати, чи на нормальній техніці. Вадерштати знаєте, е, культиватори, все, в принципі, нова техніка, не треба буде е, стояти на ремонтах, а можете працювати і заробляти. Так що запрошую механізаторів, даю номер телефона, набирайте по номеру телефона. Е, Коментарі виключу, успіхів вам!